Ви бачите на столах сніданок для учнів початкової школи. Він коштує 20 гривень. І цей сніданок оплачує щодня сільська рада для того, щоб діти могли повноцінно харчуватися.
У Крупецькому ліцеї час сніданку. У меню сирна запіканка з сметаною та какао. Учні початкових класів прямують до їдальні.
Я люблю їсти макарони з котлетою.
Макарони з котлетою якраз заплановані на обід, а ще червоний борщ, салат і компот. Меню щоразу різноманітне, страви намагаються підбирати до вподобань учнів, при цьому враховуючи тенденції здорового харчування, коли їжа має бути і смачною, і корисною.
По Клопотенку ми меню вибираємо кожних 3 місяці, ми його міняємо і вибираємо з того, що в нас діти їдять, що вони от більше хочуть. От ми бачимо, 3 місяці вони погано там те можуть гірше трошки їсти, ми їм трошки оновлюємо, щоб вони краще їли. Фруктів, овочів.
Частину овочів заготовляють із власної ділянки, це дозволяє зменшити собівартість харчування.
Меню на сьогоднішній день здивують ціни. Борщ червоний 4 гривні коштує, ну а суп взагалі коштує гривня 50. Чому такі ціни? Тому що ми вирощуємо на шкільній ділянці всі овочі, які заготовляємо на зиму для харчування наших дітей. На 20 гривень можна повноцінно пообідати з м'ясною стравою, з салатом, з компотом.
Тож за помірні ціни діти отримують збалансоване харчування, перші та другі страви, свіжі овочі та фрукти.
56 початкової школи плюс 36 – це діти з вразливих верств населення. Вони безкоштовно харчуються. А всі решта харчуються за кошти батьків на 20 гривень орієнтовно. Це перша, друга страва, м'ясна страва, салат, чай, компот.
Стратегію реформи шкільного харчування в Україні презентували в жовтні минулого року. Згідно з нею заплановано подальшу модернізацію кухонь, підвищувати кваліфікацію кухарів та розширити пільгові категорії дітей, харчування яких забезпечує держава.